У світовій політиці події почали стрімко розвиватися вже в ніч проти третього січня, коли ве пе ес США знищили іранського генерала Касема Сулеймані. Він керував таємними операціями за межами Ірану. У відповідь Іран випустив десятки ракет по військових базах США в Іраку. Він також оголосив, що більше не буде дотримуватися обмежень щодо рівня збагачення урану, які було прописано в ядерній угоді. Пізніше, уже наприкінці вересня, США посилили санкції проти Тегерана за його ядерну і ракетну програми. У Венесуелі події розвивалися не на користь продемократичної опозиції. Там у перші дні дві тисячі двадцятого року парламент обрав нового спікера, прихильника Мадуро. А лідера опозиції Хуана Гуайдо взагалі не пустили до будівлі. Наприкінці року в країні відбулися парламентські вибори, на яких офіційно більшість здобули партії, що підтримують Мадуро. Опозиція, Є С і США результатів цих виборів не визнали. Для Великої Британії січень ознаменувався ухваленням законопроєкту про вихід із Є С, який також ратифікував Європарламент. Брекзит відбувся тридцять першого січня, після чого майже рік діяв перехідний період. Стільки ж тривали переговори про торговельну угоду між сторонами. Через спірні моменти вони затягнулися, тож договір підписали лише за сім днів до дедлайну, тобто до тридцять першого грудня. У США відбулося відразу кілька визначних подій. По-перше, на початку року демократи спробували оголосити Дональду Трампу імпічмент, звинувативши у зловживанні владою. Однак реальних підстав для цього не виявили. У лютому Сенат виправдав президента. По-друге, у листопаді в країні пройшли президентські вибори. І хоча ЗМІ вже оголосили перемогу Джо Байдена, Трамп заявляє про масштабні фальсифікації і має намір довести, що переміг. Китай у дві тисячі двадцятому зазнав великого тиску не тільки з боку США, але й інших великих держав. У лютому американська прокуратура висунула нові звинувачення проти китайської Huawei. Також країни Великої Сімки в березні домовилися протистояти китайській кампанії дезінформації про ковід дев'ятнадцять. У квітні Трамп оголосив, що його країна більше не буде найбільшим донором Всесвітньої організації охорони здоров'я, бо та допомагала Пекіну поширювати неправду про епідемію. Улітку Трамп схвалив санкції щодо китайських чиновників, які керують таборами для мусульман-уйгурів у регіоні Сіньцзян. Він також затвердив заходи щодо Пекіна за ухвалення в Гонконзі закону про нацбезпеку. До того ж, уперше уряд США ввів санкції щодо китайського чиновника, причетного до репресій мирної духовно-оздоровчої практики Фалуньгун. Ним став Хуан Юаньсюн, начальник поліційної дільниці, підпорядкованої управлінню громадської безпеки міста Сямень, провінції Фуцзянь. Китайська влада вже понад двадцять років жорстоко придушує послідовників практики Фалуньгун через її велику популярність в усіх верствах суспільства. Це найчисленніша група в'язнів сумління в Китаї. В Ізраїлі після трьох виборів за рік у травні обрали уряд. Однак уже в грудні він знову розпався. Перевибори запланували на березень дві тисячі двадцять першого. Водночас країна за посередництва США підписала історичні угоди про відновлення дипломатичних відносин з О А Е, Бахрейном, Марокко та Суданом.
У Білорусі в серпні спалахнули протести після того, як на виборах президента офіційно знову переміг Олександр Лукашенко. Почалися масові арешти. Майже всі лідери опозиції покинули країну. Мінськ закрив кордон із Литвою і Польщею. У жовтні виник конфлікт між азербайджанськими і вірменськими військами в Нагірному Карабасі. Після кількох невдалих спроб оголосити припинення вогню у листопаді сторони підписали угоду про завершення воєнного конфлікту. Коротко про інші події. ка ен де ер і далі розробляла зброю. Є підозри, що вона створила невелику ядерну боєголовку. Колишній король Іспанії виїхав із країни через звинувачення у корупції. США оголосили про нові санкції щодо Куби. У Болівії до влади повернулися соціалісти. А прем'єр-міністр Ефіопії оголосив про перемогу над марксистськими повстанцями в регіоні Тиграй.
ባለው እርምጃም በርካታ።